Відсьогодні у Києві з'являється новий світлофор – грецький хрест. Що це, для кого це і як це працює? Давайте розбиратися на реальному прикладі.
Я манав. Отче.
Починаючи з 11 листопада і аж на 2 місяці встановлюють експериментальний світлофор "Грецький хрест". Нафіга він потрібен? Пояснюю. Це працює на перехресті, коли і вам, і зустрічному транспорту горить зелене світло, але вам треба повернути наліво. Як це працювало раніше? Ви просто чекали, поки зупиниться зустрічний транспорт, і повертали наліво. Але зараз у вас буде аж цілий додатковий світлофор, який буде показувати, що зустрічний транспорт зупинився і вам можна безпечно виконати маневр. От і все. Добре, з цим розібрались. Тоді залишається питання, а чого ж він називається грецьким? Можливо, він встановлюється на дорогах у Греції? А от і ні. Грецьким він називається лише тому, що це рівносторонній хрест. Тобто має однакові розміри, що тут, що тут. Угу. Пишіть в коментарях вашу думку, чи полегшить це ситуацію на дорогах або ні.